Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З Великоднем вітаємо усіх вас, наша сніданківська родина, велике свято. Сподіваємося, що ви вже повернулися, можливо, з церкви, знаходитесь біля екрану, вже накриваєте великий святковий стіл і разом з нами будемо святкувати, будемо бажати миру і тепла кожному з нас. Сьогодні ми працюємо на двох майданчиках.
Так, вже з нами на зв'язку Руслан і Людмила, і вони обіцяють, що будуть не самі. Давайте розказуйте, з ким ви.
І хто до вас прийшов?
Друзі, ще раз вітаємо всю Україну. Ми зараз біля Володимирського собору. Неймовірна атмосфера, тому що всі вже вітаються. Христос воскрес, воістину воскрес. Дуже багато, багато людей з кошиками прекрасно в українських традиціях уквітченими. І ми зараз вже готові поспілкуватися з отцем Олександром.
Так, не взяли на себе трошечки гріх, але, можливо, так можна назвати. Призупинили трошки процесію освячення пасок. Отець Олександр, Христос воскрес!
Воістину Христос воскрес!
А як сьогодні відбувається процесія? Що скажете, що спостерігаєте, які люди приходять?
Дорогі друзі, дорогі українські народи, сердечно всіх вас поздравляємо зі святом Світлого Христового Воскресіння. Як і кожного разу, кожного року Воскресіння Христове завжди відзначається з радістю. З радістю, бо це Воскресіння Христове – це перемога життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою, любові над ненавистю. Тому завжди віряни, наші українці в різних умовах на Воскресіння Христове, на Великодні намагаються мати цю духовну радість.
Відчуваєте різницю все-таки? Минулого року в цей день ви теж були тут, так, і проводили службу. Тоді, рік тому, під час вже такого гарячого періоду повномасштабної війни, і зараз от багато людей. Про що це говорить?
Слід відзначити, що як і минулий рік, так і цей рік все одно наш український народ переносить Воскресіння Христове на Голгофі. Ми всі страждаємо через нашу війну, бо весь народ проливає свою кров. Ми страждаємо. Але, ви знаєте, і минулий рік багато людей, ті, хто перебували в Києві, вони приходили в храм молитися, молитися за мир, за перемогу нашого війська, за благословення над нашим народом. Так і сьогодні. Минулий рік було тепліше, сьогодні трошки холодніше і більше дощу, так? Але тим не менше людей багато з самого ранку і вчора постійно приходили до храму. І ми в цей час, як і рік назад, молимось за мир і за звільнення нашої батьківщини від нашестя чужинців російських окупантів.
Хай так і буде, а дощик, як то кажуть, в гарну путь. Пане отче, чи можете зараз так рясно освятити, окропити зараз на всю Україну і таким чином також привітати через екрани телевізорів всіх українців?
І от ми спочатку з Людмилою вмикалися, коли ми сказали про те, що з певною мірою є такий символізм перемога Христа до добра над злом, та Христос воскрес.
І, в принципі, символічно і важливо для всієї України, для кожного українця теж перемога над тим злом, яке занапастило всю країну. Щоб ви особистого і особливо сказали всім українцям, щоб ці так, ваші меседжі линули до серця.
Дорогі друзі, шановні українці, всі християни, православні, католики, протестанти, всі українці доброї волі. Хочеться побажати, не здаємося. Христос воскрес, Він переміг смерть. Добро завжди перемагає зло. Ці випробування, скорботи і біди, які ми зараз терпимо, вони минуть. Але в єдності наша сила. Будьмо єдині в наших молитвах за нашу батьківщину, в допомозі один одному, в першу чергу нашому війську, нашим воїнам, через наших волонтерів, постійно не втомлюємося допомагати, підтримуємо тих, хто потребує нашої підтримки, переселенці, поранені, родини, які втратили найдорожчих своїх людей, в кого є поранені, безвісті зниклі, полонені. Коли ми єдині, ми сильні. Ми переможемо, віримо в нашу перемогу і підтримуємо наші Збройні Сили. І хочеться, благословляючи кошики ваші і всіх наших парафіян, до речі, в Володимирському соборі завжди рясно окроплюють, завжди, про це знають парафіяни Володимирського собору.
Ми готові. Ми готові.
Хочеться побажати всім нам доброго здоров'я, доброго здоров'я тим, хто любить нас і кого любимо ми. Звичайно, не дивлячись ні на що, духовної радості у Христі Воскреслому. І найголовніше, дай Бог, щоб і в цьому році милості Божої Господь благословив наш народ перемогою над окупантами і справедливим миром, який ми так чекаємо, про який так молимось.
Ну, на такі бути. Ми готові, пане отче.
Готові вже.
Благословляються і освячуються паски ці, крашенки ці, приношення ці, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією свяченою.
Фу. І всю країну, якщо можна, на камеру.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас, дорогі українці!
О.
Світлим Христовим Воскресінням, миру вам і добра! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого
О.
Теж трішки.
Духа.
Клас. Просто які прекрасні, які потужні
Христос воскрес!
Усміхнені люди.
просто.
Христос воскрес!
Ох, як щедро обливають.
Святом вас поздравляємо, дорогі браті і сестри, світлим Христовим Воскресінням.
Я вже вдруге сьогодні це все спостерігаю і насправді знову переживаєш оці, знаєте, мурахи по шкірі, оце задоволення, оце щастя, оце радість.
Від усього серця бажаємо вам миру, добра, благодаті Духа Святого, кріпості душевних і тілесних.
Я вам хочу сказати, що, знаєте, зараз в унісон священники так само говорять, приблизно таку саму промову я сьогодні вже слухав про те, що, мовляв, треба допомагати нашим військовим.
Просимо вас, не втомлюємося, возносимо наші молитви Господу Богу за нашу батьківщину, за наших воїнів, за тих, хто потребує нашої підтримки.
Це дуже важливо, тому що церква, вона відіграє дуже важливу роль якраз в нашій боротьбі, і це дуже сильно.
Молімося, щоб Господь повернув полонених наших героїв, щоб допоміг знайти безвісті зниклих, здоров'я і зцілення тим, хто поранений.
Як красиво говорить священник.
Прошу вас, підтримуйте родини наших воїнів, особливо тих, кого зазнала велика...
Отже, шановна Україно, дорогі українці, зараз ви бачите, скільки вірян одночасно прийшли, багато дійсно людей, і вони, цей потік людей не припиняється. Щохвилини, Людо, де ми тебе загубили? Отець Олександр сказав, буде рясно лити, то полив рясно, навіть крапельки на камерах бачимо трошечки, то всю Україну посвятили.
Я залишилася біля кошиків, можемо також повертатися до кошиків, бачити, скільки людей, з яким настроєм. І от цей найулюбленіший мій момент, коли рясно кроплять, і всі з такою радістю: Христос воскрес, воістину воскрес. Це неймовірно, це фантастично. Ну, хочеться ще звернутися до всіх.
Христос воскрес! Бачите, скільки людей. Ми, звісно, будемо продовжувати.
Взагалі-то, знаєш, як має бути? Має бути три рази. Ще раз. Христос воскрес! Христос воскрес!
Отак, фактично вся країна тут, біля екранів, ми розуміємо, знаємо, що ви з нами впродовж сьогоднішнього ефіру «Сніданку вихідний» ми будемо ще вмикатися, шукати героїв, тих, хто прийшов, розкажуть про себе. А зараз, шановні глядачі «Сніданку з 1+1», шановна Україно, пан отець сказав тільки що слова, ми сказали, віряни приходять, говорять. Ну і ми зараз потихеньку підводимося до святкового привітання з нагоди Христового Воскресіння президента України Володимира Зеленського. Христос воскрес!
Чекаємо на його привітання. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.